І так, всім привіт, давно не бачились. І значить така історія. Сидів я одного дня на OLX, гортаючи сторінки часами, і натрапляю на одне оголошення. Лот телефонів 38 штук за 450 гривень. Звісно, я це оголошення не міг пропустити, так як ціна була просто подарок. І ще на той період часу на OLX толком нічого навіть не було цікавого, тому я вирішив його придбати. Ми все узгодили, і я вирішив оформити OLX з доставкою. І давайте довго тягнути не буду, тому візьміть чайок і пару пранчиків. До речі, коробка ось так була запакована і важила вона доволі багато. І да, в цій коробці вмістилося 38 телефонів. Перший телефон, який попався, це була ось така LG-шка. І звісно, телефон не вмикається. Другий телефон Lenovo, і він також не вмикається, в нього навіть не було батареї. Третій телефон LG, і кнопка увімкнення в нього ззаді. Це я дізнався благодаря тому, що мого однокласника був такий же самий LG, тільки сірого кольору. Четвертий телефон це Fly, і він також не включається. І щоб ви розуміли, перший сенсорний телефон у мене також був Fly, але лагав він жутко больно. П'ятий телефон це LG, в нього немає тачскріна, але є матриця, ну скоріше за все вона не працює. Шостий телефон такий ось розовий Lenovo. Перший раз, звісно, бачу в такому його кольорі. Сьомий телефон Fly, і в нього доволі липкий корпус. Але новий дисплей, що є, звісно, плюсом. Із мінусів його як будто вже питались роздербанити. Восьмий телефон Lenovo, і в нього відсутні кнопки. Дев'ятий телефон LG, екран в нього цілий, але й не вмикається. І також він був у мого однокласника. Десятий телефон Samsung Galaxy G7. Вздута батарея, екран цілий. По факту екран дуже дорогий, тому він доволі цінний. 11-й телефон Samsung, нічого про нього не можу сказати. Ось така пленка. 12-й телефон Bravis, і він не вмикається. 13-й телефон Lenovo, битий, є чехол, але він також не вмикається. Немає задньої кришки, а також кнопок. 14-й телефон це Fly, і він також не вмикається. 15-й телефон це Estel з дзеркальною матрицею, не знаю як це, перший раз таке бачу. 16-й телефон HomTom, такий от голубий, доволі прикольний і красивий. Але його трошки поюзало життя. 17-й телефон LG, і такий вже був. 18-й телефон такий бронебойний, але вже битий. 19-й ось така стара Nokia. Екран також дзеркальний і також відсутні кнопки. 20-й ось такий Meizu, нібито M5C. Також були по факту розібрані три телефона, тому ми їх порахуємо просто як деталі. Давайте візьмемо також коробочку від телефона, цікаво, що там всередині. І там, звісно, телефони. Nokia у нас така вже була, і LG-шка, на якій вже міняли дисплей. А також ще один Fly, звісно ж, битий. В тій коробці було три телефона, тому Fly у нас 24-й. Доволі знайомий телефон, кстати. 25-та у нас доволі прикольна Lumishка в зеленому кольорі. 26-й у нас Lenovo, не настільки старий, як і всі остальні. І 27-й у нас доволі прикольний такий от Samsung в ярко-червоному кольорі. 28-й у нас Bravis з цілим екраном та нібито має батарею. 29-й у нас Dex з розбитим екраном, але має батарею. 30-й у нас китаєць, візуально цілий, але все ж таки в нього відвалюється екран.
31 у нас LG з таким чехлом, який не від'єднується. 32-й Fly, який вже повністю розвалюється. І також битим дисплеєм. 33-й у нас LG, нібито такий же самий у нас був. 34-й у нас перший же Huawei. 35-й у нас також Huawei, битий, але виглядає доволі непогано. 36-й у нас Samsung, нібито A5. Батарею має і надію, що екран живий. І да, я думаю, ви також замітили, як і я, те, що телефонів 36, а не 38. Ну, два телефона це не так страшно, тому та ладно. Так як могло б прийти і менше. Але навіть якщо порахувати те, що у нас 36 телефонів, і, допустимо, ми закруглимо суму не до 450, а до 500, це разом з доставкою, і кожен телефон обійшовся нам в 14 гривень. Тобто один телефон за 14 гривень. По факту, навіть якщо телефони продавати по 50 гривень, хоча їх, я знаю, доволі швидко розкуплять, ми получимо 1800 гривень. І профіт у нас буде 1300 гривень. Що погодьтесь, з одного лота це доволі багато. Звісно, я ці всі телефони буду пробувати запустити. І навіть якщо в 1/3 телефонів буде працювати материнська плата, це вже доволі великий плюс. Також напишіть коментарі, якщо в цьому лутбоксі попався ваш телефон. Мені, звісно ж, буде цікаво почитати. Тому я думаю, серед тих людей, які мене дивляться, є також такі люди, які знайшли свій телефон. І мені реально доволі було б цікаво прочитати, з якого року ви ним користувались, скільки ви з ним проходили, а також чи працював він у вас стабільно. Думаю, на цій ноті можна вже завершувати. Звісно, вийде друга частина, де я всі телефони вже протестю і дам більш точну інформацію, які телефони мають проблеми. Тому якщо друга частина для вас буде цікава, підпишіться на канал, поставте колокольчик і поставте лайк, і також напишіть коментарій. Просто цікава ваша думка, навіть якщо вашого телефона там не було, скільки ви оцінюєте цей лот. Всім дякую, хто додивився до цього періоду часу, і до зустрічі.